Як подорожувати між світами? Зі скількох шарів складається небо? Чому після заходу сонця не можна працювати на дворі? Чим небезпечне місячне світло? Та хто створив землю? Привіт! Я Нік Лисицький. Це чарівний світ української міфології, шоу про неймовірних персонажів та дивовижні явища. І у цьому випуску ви дізнаєтеся про те, яким давні українці уявляли Всесвіт. Світове дерево. Міфічний образ відомий у багатьох культурах світу. Знаний він і в Україні. Світове дерево – це свого роду цілісна модель Всесвіту, яка поєднує час та простір, минуле та майбутнє, життя та смерть у єдину всеосяжну сутність. Сьогодні ми уявляємо Всесвіт як безмежний і нескінченний простір, у якому є галактики, зорі та планети. Щоб потрапити з однієї планети на іншу, наприклад, з Землі на Марс, необхідно створити потужний космічний корабель і провести у космічній подорожі багато років. Та в давнину вважалося, що подорожувати між світами можна за допомогою світового дерева. А чи знаєте ви, чому на могилах в Україні було прийнято саджати дерева або кущі? Цей звичай пов'язаний з вірою у світове дерево, яке пов'язує світ живих зі світом померлих. Справжні дерева таким чином символізують міфічне дерево життя і стають свого роду помічниками для померлого на шляху у потойбічний світ. Світове дерево – свого роду дорога або драбина, за допомогою якої можна потрапити зі світу людей до світу богів або навпаки у потойбіччя до світу мертвих. Світ людей та тварин – яв, міститься у центральній частині дерева. Вгорі, у верховітті, знаходиться прав, світ богів та небесних світил. Під землею ж знаходиться нав, світ мертвих. Образ світового дерева, як дороги між світами, дійшов до нас у казкових сюжетах про дерево, яке росте до неба. Світове дерево символізує не лише зв'язок між простором, а й між часом. Пори доби – ранок, день, вечір і ніч, а також пори року – весна, літо, осінь та зима – це теж елементи світового дерева. В одній з загадок до нас дійшло уявлення про світове дерево як своєрідний календар. Дуб довговік, на ньому дванадцять гіллів, на кожній гіллі по чотири гнізда, у кожному гнізді по сім яєць, і кожному ім'я є. Як з'явилося світове дерево? В одній з карпатських легенд говориться так. Це було на початку світу, коли не було ні неба, ні землі, лише синє море. Серед моря на дубі сиділи два голуби, говорили й воркували про те, як світ створити.
Згідно середньовічних апокрифів про створення світу, земля тримається на воді, вода на камені, камінь на чотирьох китах, кити на вогняній ріці, ріка на всесвітньому вогні, а вогонь на залізному дубі, який існував раніше за все. Як бачимо з легенд, світове дерево з'явилося задовго до створення нашого світу, що цілком підтверджує його космічну сутність. Світовим деревом у міфах найчастіше називають дуб. Ймовірно, саме тому до прийняття християнства на Русі дуб вважався священним і був пов'язаний з культом бога-громовержця Перуна. До речі, дізнатися більше про Перуна, верховного бога Русі, ви можете, переглянувши одну з серій першого сезону нашого шоу. Образ світового дерева втілився у багатьох обрядах, які відомі і сьогодні. Обрядові дерева символічно використовувалися під час весілля, будівництва будинку, на свято Купала та Різдво. Таким чином, учасники обряду немовби змінювали простір довкола себе і магічним чином опинялися у самому центрі світобудови. Різдвяна ялинка – символ міфічного світового дерева. Вічно зелена красуня символізує вічне життя, а прикраси на ній – дари Всесвіту, які людина має отримати у новому році. Світове дерево – один з найпопулярніших елементів українських орнаментів. Його можна знайти в оздобленні старовинних українських меблів, скринь, посуду, одягу, на писанках, витинанках, килимах і, звісно ж, на вишитих рушниках. На багатьох вишивках можна побачити так званий вазон – український символ життя, образ світового дерева. Небо. Яким його уявляли наші предки? Сьогодні кожен школяр знає про атмосферу та озоновий шар. Однак тисячі років тому люди по-своєму намагалися описати простір, який щодня бачили у себе над головою. Небесний світ тоді вважали далеким та недосяжним місцем, де живуть боги. Неймовірно, але задовго до того, як стало відомо, що атмосфера поділяється на тропосферу, стратосферу, мезосферу, термосферу та екзосферу, в українських легендах вже говорилося про те, що небо складається з декількох шарів, від трьох до восьми за різними версіями. Те, що ми бачимо над собою, говориться в одній з легенд, насправді не небо, а оболоки. Справжнє небо не синє, а червоне і дуже яскраве. Якби не було між небом та землею оболоків, то це справжнє небо просто спалило б землю. На думку одразу спадають паралелі з озоновим шаром, який захищає нашу планету від ультрафіолетового проміння Сонця. Однак озоновий шар вчені відкрили лише на початку двадцятого століття. Звідки могли знати про нього українці сотні років тому – загадка. Вважалося, що небо інколи може відчинятися, і тоді можна побачити справжнє небо. Якщо у отворі покажеться фігура чоловіка з мечем, це віщує війну, а якщо з чашею, то до гарного врожаю.
Людина, яка побачить відчинене небо, може загадати будь-яке бажання, і воно обов'язково збудеться. Яку форму має небо? В давнину уявляли, що небо має форму опуклої кришки або ковпака, і десь дуже-дуже далеко, на краю світу, спирається на землю. До того місця, де небо стикається з землею, не може дійти жодна жива людина, бо там вирує бурхливе море і живе надзвичайно сильний та лютий одноокий народ. Сонце, джерело світла і тепла, в Україні шанували з давніх давен, адже сонячне проміння розсіювало моторошну темряву ночі, розтоплювало зимові сніги, зігрівало землю, людей, тварин та рослини і таким чином забезпечувало саме життя. В українському фольклорі сонце зображували в образі чоловіка в сяючому одязі, який вдень обходить по небу увесь світ, а ввечері повертається до свого дому, де їсть, п'є та втомлений лягає спочивати. Вважали, що сонце своїм поглядом освітлює землю, а коли заплющує очі, настає ніч. Українці обожнювали сонце. І хоча до наших днів збереглося вкрай мало інформації про найдавніші вірування, пов'язані з сонцем, відомо, що Дажбог, один з богів пантеону Володимира, був богом сонця. Про Дажбога я розповім у одному з наступних випусків, тож обов'язково підпишіться на цей канал, щоб нічого не пропустити. Щоранку сонце вітали, знімаючи головний убір, вклоняючись та промовляючи спеціальну молитву, звернену до небесного світила. В одному з давньоукраїнських текстів одинадцятого-дванадцятого століття згадується про людей, які поклоняються півдню й моляться, повернувшись на південь. Після прийняття християнства давні вірування сплелися з новою релігією, і сонце почали називати оком Божим або вікном, яке Бог створив, щоб через нього дивитися з неба на світ. Шанобливе ставлення до сонця відтак збереглося у формі забобонів. Дітей змалечку навчали: не кривися з праведного сонечка, не кидай на сонце грудками, бо Бог хліба не дасть, і пальцем не показуй на сонечко, бо око йому виколеш, не плюй на сонце, бо буде тьма над нами. Бог поставив святе світило, воно так само може покарать, як і Господь. В багатьох обрядах, які відомі й донині, можна помітити відгомін давніх звичаїв поклоніння сонцю. Наприклад, символом сонця є весільний коровай та калита, обрядовий хліб, який випікали до свята Андрія тринадцятого грудня. Багато весняних танців, зокрема подоляночка, відтворювали рух сонця. Купальські звичаї спускати з пагорба вогняне коло та пускати на воду віночки також пов'язані із сонцем. Зокрема, купальське пускання вінків відображало шлюб води та сонячного вогню, із якого народився світ. Після заходу сонця в Україні було прийнято закінчувати будь-яку роботу на дворі. Пояснювали це тим, що інакше сонце може образитися і не зійти наступного дня.
Втім, оскільки це вірування існувало до появи електрики, пояснення може бути набагато прозаїчнішим. Після заходу сонця просто нічого не видно. Сонечко називали ясним, світлим, красним і вважали свого роду еталоном краси. Вважалося, що своєю красою воно може поділитися, тож серед українських дівчат існував звичай на світанку звертатися до сонця з проханням дати їм вроду. Можливо, саме тому наші дівчата найкрасивіші в світі. Місяць, за давніми віруваннями, мав не менший вплив на природу та життя людини, ніж сонце. Однак через те, що місяць світив вночі, він, на противагу денному світилу, асоціювався з темрявою, потойбіччям і таємними знаннями. У багатьох легендах місяць називали молодшим братом сонця. Місяць дуже працьовитий, він починає працювати, коли сонце ще спить. Однак водночас місяць перебуває у більшій небезпеці, ніж сонце. Його може викрасти відьма, щоб було зручніше доїти чужих корів та чинити іншу шкоду. В Карпатах існувало моторошне повір'я, що відьми роз'їдають місяць, залишаючи лише кров, і з цієї крові він народжується знову. Як і у випадку з сонцем, християнство вплинуло на міфи про місяць. Втім, якщо сонце однозначно називали творінням Бога, то щодо місяця думки розділилися. Одні вважали, що місяць створив Бог, інші твердили, що місяць – справа рук нечистого. Мовляв, чорт теж захотів створити власне сонце, але не зміг, тому викрав шматок Божого сонця і утворив місяць. Місяць пов'язували з нечистою силою. Говорили, що при світлі молодого місяця відьми збираються на свої шабаші та танцюють з чортами, сходяться упирі, а русалки розчісують своє довге зелене волосся, гойдаючись на вітті дерев. Про упирів та русалок ми вже розповідали у випусках минулого сезону. Якщо не дивилися, обов'язково перегляньте. Для живих людей місячне світло вважалося небезпечним, особливо під час повні. Саме тому з вечора закривали фіранками вікна, щоб місяць не зазирав до хати, адже вважали, що якщо на людину, яка спить, потрапить світло від місяця, то вона може стати сновидою, тобто блукатиме із заплющеними очима домом або ще гірше подвір'ям чи вулицею. З цієї ж причини необхідно ховати від місячного світла воду, оскільки, випивши її, також можна стати сновидою. Світло місяця вважали особливо шкідливим для вагітних та новонароджених. Вагітним не можна було виходити на місячне світло з непокритою головою, а молодим матусям виносити дитину з дому вночі, якщо світить місяць, і навіть залишати у дворі дитячий одяг або пелюшки. Місяць відігравав дуже важливе значення у житті людей. Багато вірувань, обрядів та забобонів були пов'язані з фазами місяця. У молодого місяця просили здоров'я. Цей період вважали сприятливим для будь-яких сільськогосподарських робіт, а також для того, щоб збирати лікарські трави. У молодика просили здоров'я та щастя. Друга фаза – підповня. Добре підходить для того, щоб сіяти і саджати овочі, влаштовувати весілля і косити сіно.
Повня також була сприятливим часом для землеробства, заготівлі солінь, а також для того, щоб саджати курей на яйця і закладати будинок. В останню чверть, яку ще називали гнилушею, не рекомендували заготовляти сіно і деревину, оскільки сіно гнитиме, а дерево точитиме шашіль. З фазами місяця в Україні були пов'язані не лише рекомендації щодо землеробства та ведення господарства, а й доволі дивні вірування. Так, на Чернігівщині вважали, що поросята, які народилися на молодик, належать відьмам, тому їх потрібно одразу зарізати. Однак, якщо хазяйка хоче зберегти свинок, то має сама повідкусувати їм кінчики хвостів. А на Закарпатті побутувало вірування, що чоловіки, які народилися в час невидимого місяця, так звану переміну, отримують нездоланну тягу до перевдягання в жіноче плаття. Земля в нашій міфології – центральна частина Всесвіту, місце між небом та потойбіччям, світ людей. За давніми уявленнями, земля дає життя всьому – людям, тваринам та рослинам, а після смерті забирає їх у своє лоно. Через це землю називали праматір'ю, годувальницею та святою. Легенди про створення землі, які дійшли до нашого часу, очевидно, з'явилися вже під впливом християнства. За однією з них, коли Бог створював землю, то спочатку варив її ніби борщ. Земля кипіла і на ній з'являлися бульбашки. Потім Бог миттєво охолодив землю, і ці бульбашки перетворилися на гори, а проміжки між ними утворили долини. В гуцульській легенді про створення землі Бог творив землю не сам, а спільно з Арідником. Арідник видобув з морського дна глину, з якої потім утворився суходіл. Після цього земля почала рости і стала такою, як ми її знаємо сьогодні. Гори ж вийшли безпосередньо з Арідникового рота. Якщо хочете дізнатися більше про цього цікавого персонажа, подивіться відео про Арідника на нашому каналі. Вважалося, що земля – це пласка поверхня, з усіх боків оточена водою і накрита небесним склепінням. Під поверхнею землі також є вода, тож саме через це, якщо копати вглиб, можна докопатися до води. Втім, в інших легендах говорилося, що земля лежить на спинах великих риб, і коли вони рухаються, відбуваються землетруси, посухи та повені. Землю порівнювали з вагітною жінкою і ставилися до неї відповідно, з повагою та турботою. На Поліссі казали, що навесні гріх бити землю, бо вона вагітна. Через це заборонялося до Благовіщення вбивати в землю кілки, копати город та орати землю. Навіть дітям забороняли бити землю палицею і рвати траву. Коли ж людина падала або плювала на землю, то обов'язково просила вибачення. Землю в Україні називали справедливою і вважали найвірнішим свідком. Існував звичай при клятві для підтвердження своїх слів поцілувати землю або навіть з'їсти шматок ґрунту.
Вірили, що земля може розступитися і поглинути того, хто не дотримає обіцянки. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію. Третій сезон шоу «Чарівний світ української міфології» підготовлено за підтримки Українського культурного фонду в межах конкурсної програми «Стипендія».